Одна із жіночих грудей більше, ніж інша. Чи норма це, чи ні? Дивіться, з таким станом стикаються більше половини жінок у всьому світі. Так каже ну, не одна стаття, але для прикладу з сайту healthlife.com, це медичний англоязичний портал, на котрому лікарі ну, пишуть статті на публіцистичні теми. Так от, одна з таких статей, що визиває асиметрію груди. Якщо це грудей, якщо це не дуже велика асиметрія та вона не болісна зазвичай, окрім деяких випадків, я потім про них розкажу, то це буде градацією норми. Що це може впливати в нормі? Це може бути статеве зізрівання, зміна гормонального фону, от, або якась мікротравма. От, а інколи це може бути накопичення жирової тканини або накопичення води та підсилений кровообіг. Коли підсилений кровообіг буває, це під час овуляції та під кінець, скажімо так, циклу. <clears throat> Перед початком менструації багато жінок можуть скаржитися на те, що груди нібито налилися, вони якісь важкі, можуть бути дуже чутливі, трошечки болісні відчуття в грудях. Тобто це буде градацією норми. Але дивіться, коли треба йти до гінеколога, щоб принаймні зробили пальпацію та, ну, скажімо так, перевірили молочні залози. Коли біль у вас в незалежності від циклу, тобто біль як почалася, так вона і іде, і вона не зменшується, не закінчується лише при прийомі ібупрофену або інших противобольових препаратів вона зменшується. Тобто це повинен же бути перший дзвіночок, що треба туди йти. Друге, занадто велика різниця в розмірі та формі. Третє, аномалія лише з кусочку, ну, тобто кусочок молочної залози трішки більший, і в цьому місці болить. Вот. Якщо ви при пальпації самі себе отак щупаєте і відчуваєте якісь спайочки, якісь грудочки, або на відчуття, що це камінчики. Так, це може бути безобідне, що це може бути якісь застойні явища в молочних залозах. От. Якщо це, наприклад, мати була кормяща, тобто це було молоко, можливо, так, дивіться, можливо будь-що. Але якщо болісні відчуття не проходять, якщо вони локалізуються в якомусь одному місці, якщо ця аномалія виглядить іменно з одного боку, а не вся грудь ціліком, і після менструації це не зменшується або не сходить на нет повністю, то це потрібно сходити до гінеколога.
Найліпше, що буде, вона просто скаже: так, у вас гормональний збій, ось вам щось пропити, якісь там травки-муравки або якісь ліки. Ось вам. Тобто це був гормональний збій, груди трошки змінили свій розмір. От. Але якщо, не дай Боже, це щось страшніше за гормональний збій, то чим раніше почнете лікування, тим вищий шанс на те, що все закінчиться дуже добре. Тому біль у грудях ігнорувати не треба, особливо якщо вона не проходить, а постійно є. І з циклом вона не проходить. І вішенка на тортику – це чи буває проблеми з грудями у чоловіків? Так, буває, тому що чоловіча грудь – це недорозвинена молочна залоза жінок. Тобто там можуть спостерігатися точно такі ж проблеми, як у жінок, але ріже, ніж у жінок. Рідкіше. Ну, коротше, ріже. <laughs> От. А якщо ви знаєте ще щось, пишіть у коментарях, будемо спілкуватися.